Що ви хочете сказати собі з майбутнього? От ваше послання собі. Тут, знаєте, про самооцінку і про те, що у тебе достатньо сили, достатньо знань, да? Всього достатньо, щоб переходити на якийсь новий рівень. От ви б собі хотіли зараз сказати, що ви готові рухатись вперед. Тут ніби іде якийсь ступор, що ви в собі не впевнені, більше навіть це як самореалізація, як робота, що ви не впевнені в тому, що ви можете щось більше, да? Можете міняти роботу, там, повишати якісь свої цінники і так далі. А тут карти говорять, що ви вже достатньо всього знаєте, у вас є великий досвід. Ви б собі хотіли сказати, що ви не студент, а ви вже можете бути вчителем, що у вас багато-багато знань вже є, і вам лишилось тільки їх використовувати і діяти.